Привіт, народ! Сьогодні покажу, що робити, якщо у вас шум і гул в мікрофоні. Спочатку спробуйте переставити мікрофон, якщо він близько до динаміків. Якщо користуєтесь ними, то буде гул. Або зменшіть гучність динаміків. Якщо не в цьому справа, заходьте в налаштування звуку. Тут нам треба перейти до мікрофона, де більше налаштувань звуку. Ось запис. А ось наш мікрофон. Ось. Тут перевірте, чи вибрано потрібний вам мікрофон. Якщо вибрано, клацніть правою кнопкою миші властивості. Там є додатково. Виберіть такі налаштування, як у мене. Ось. Далі рівні. Якщо сильно гуде, можна трохи знизити чутливість. Це зменшить шум мікрофона. Тут обов'язково приберіть галочку. А тут поставте галочку. Ось. Точніше, сюди не треба, а сюди, як у мене було, я переплутав. Потім натисніть «Зберегти». Якщо все ще гуде, можливо, проблема в мікрофоні. Зазвичай на мікрофонах є регулювання чутливості. Раджу її знизити. Так приховуєте зайві дефекти звуку. На цьому все. З вами був я. Всім бувай!